Всім доброго мирного дня. Сонечко встає, пташки так гарно співають. А в нас окрол. Подивіться, моя декоратишечка окролилась. Отакі красунчики. Я їх трошки прикрию, вона їх ось не закрила. Я до нього заморозок. Подивіться, заморозок геть тут, на ґрунті. Подивіться, як видно. Зараз покажу. О, як тут, а як тут. Заморозок. Сади цвітуть, все цвіте. Не грушечка цвіте, як гарно. А тут заморозок. Всім вам до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. До побачення, мої хороші.